Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для раків на вересень двадцять п'ятого року. Я, в принципі, вже все виклала, і давайте дивитися. Перше, основні події, які взагалі у вас будуть відбуватися, раки, в вересні, це починаємо ми з десятки пентаклів. Вона у нас, бачите, така про сім'ю, про е, взагалі такі сімейні стосунки. З однієї сторони може бути, а може бути про структуру і про кар'єру. Десятка пентаклів перевернута, вона у вас випала із вежею. Подивіться на цю карту, вежа, да, це якісь стрімкі зміни, це стрімке руйнування, це щось таке неочікуване, що може відбуватися саме в цій сфері, що треба завершити. Умовно кажучи, дві карти десятого дому нам говорять про те, що е, треба щось завершити. Ви або самі це завершуєте, або події будуть складатися якимось таким неприємним чином для вас, скоріше за все, щоб щось завершити. Тобто ви або самі це робите, або з вами це роблять. Да? У кожного це може бути своє. З чим це пов'язано? По-перше, це сімейні стосунки, тобто треба щось розібрати. Сімейна десятка пентаклів – це, в принципі, все, що пов'язано з побутом, з рутиною, з матеріальним, з будинком, з доробленням якихось речей. Да? Тобто це така от прям історія більш таке, знаєте, от коли кажуть, закрутили щось, завертілось, ми там зробили, тут зробили, оце все треба доробити. Або від чогось прям серйозно, капітально відмовитись. Да? Плюс це може бути кар'єра, якісь компанії, в яких от, да, працюють, є структура, там є цінності, є прям ціла ієрархія, глобальність і так далі. Там теж можуть відбуватися якісь різкі неочікувані зрушення, які повинні відбутися, в принципі. І ем, тут теж, якщо ви відчуваєте, що вам треба піднаджати, проявитись або навпаки відмовитись від чогось, прям беріть на себе відповідальність і робіть це. Далі двійка жезлів перевернута у нас показує, що є якісь плани на життя, ви щось плануєте, але щось ви застрягли, щось не те ви плануєте, щось запланувались. Да, щось застрягли, от прям такі от застрягання йде. Або, можливо, планування, хочеться кудись поїхати, а воно якось все страшно, боязне і так далі. Чи це буде довго? Не знаю. Ви знаєте, чому я це кажу? Тому що поруч іде шістка мечова. Тобто в якийсь момент щось у вас стрельне. Це ваша найбільш, ну, така пряма карта, да, яка нам говорить, я в якийсь момент відчую вже, що мені треба кудись рухатись. Бачите, тут дівчина, вона якби забрала якісь свої речі, да, в неї тут чемоданчик, і вона на цій лодці перепливає в іншу сторону. Тобто це нарешті напрямок туди, куди вам треба. Да, тобто це якийсь перехід, перехідна точка, перехідний етап. Да, тобто, і це правильно конкретно для вас. Да, я вже пішла, мені сумно, я від чогось відмовилась. Але там, як, як було, я вже так не можу. Що буде далі, я не знаю, але я роблю правильний е, крок назустріч цьому. Е, це от така от історія у вас. Плюс, якщо дивитися роботу і реалізацію, у вас випадає п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це карта такого матеріального, да, чогось дефіциту, страшно, гроші витрачати. В принципі, по цій карті або ви будете відчувати, що у вас немає грошей, або вам дуже страшно з ними прощатися. Буквально. Або ви відчуваєте, що от по колесу фортуни, що все так швидко і стрімко рухається, що мені там треба заплатити, і туди поїхати, і там встигнути, щоб хоч би грошей вистачило. Розумієте, да? Але, в принципі, в такому поєднанні і взагалі п'ятірка пентаклів, у неї таке більш духовне, ем, духовна трактовка, що зверни увагу більше на розвиток свій. Фінансове мислення, можливо, підкоригуй, або зверни увагу на колесо фортуни, на свою рутину, і тоді покращиться в тебе відчуття грошей, там, розуміння грошей. Ем, можливо, переформатуй там, куди ти витрачаєш гроші. Да? Тобто п'ятірка пентаклів приходить тоді, коли треба прям посидіти, проаналізувати, відгорювати якусь свою частину, відпустити і рухатись далі в розвиток. Да? Тому що це завжди мені страшно, мені там боязко, я там щось, на мене нема грошей чи щось таке. Хоча, як показує практика, вона, вони є, просто людина цього абсолютно якось не помічає, знецінює, не хоче дивитися правді в очі, знаєте. Тому це п'ятірка пентаклів приходить, щоб вас навчити. Далі раки, ваше особисте життя у тих, у кого є партнер, лицар пентаклів. Лицар пентаклів – це, в принципі, така няшка, яка абсолютно не вміє проявляти свої почуття і емоції. Вона може проявляти їх в діях. Тобто це така труба, тру, трудяшка, знаєте, лошадка така, дуже, він дуже може бути надійним, стійким, працьовитим, таким дуже заземленим, практичним, приємним, да? Але от є в нього мінус цього лицаря пентаклів, він не вміє проявляти свої почуття і не вміє про них говорити. У нього от з цим реально проблема. І якби ви повинні це розуміти. Да? В принципі, як сигніфікатор нам показують, у вас все буде стабільно, добре. Причому лицар пентаклів – це розвиток, це рух. Непомітний, Повільний, але такий дуже стійкий, дуже надійний, да? Такий от фундамент для сім'ї, наприклад, або допомога один одному. От как-то вот так, дуже, дуже я люблю лицаря Пентаклів, його дуже він класний для мене, я прям його завжди захищаю, він, да, повільний, трошки тормознутий, але дуже прекрасний. Вот, цінуйте. Цінуйте раки своїх лицарів Пентаклів. Далі раки, у яких немає стосунків. У вас судження, у вас суд. А, вообще тут може бути все, що хочеш, насправді. По-перше, прийде ваша любов всього життя, ваша доля. Якщо так брати, ваша доля прийде до вас, яка не приходила, а тут на тобі і звалилась з неба. Далі це може бути все, я прийняла глобальне, серйозне рішення, яке змінює все моє життя, яке буде впливати і на стосунки в тому числі. Наприклад, там переїзд, зміна роботи, та, не знаю, зміна орієнтації, зміна поглядів, зміна філософії, всього, чого хочеш. Тобто приймаю рішення. Взагалі, прямий суд – це коли вас, ваше щось вдається настільки, от наскільки ви хотіли, от ви просили у янголів, будь ласка, от хочу оце, і от вам це прийшло. Прийшло. Трійка жезлів перевернута може нам говорити, що а, давно не, ну, щось давно не виходило, щось давно не получалось, і в цьому аспекті воно якось прорветься, можливо, так. Та, але, в принципі, прямий суд – це пробудження, це карта карми, це карта, взагалі у вас тут і вежа, і пробудження, ось судження, це такі кармічні карти, у вас буде суперважливий місяць. Ви, можливо, це зрозумієте не одразу, не одразу усвідомите, але е, ну, якісь доленосні рішення приймете для себе, які потім будуть впливати і дають, дадуть новий старт якимось новим діям. Вашому циклу новому дадуть старт. І поради для вас, раки. Щас. Перевернута четвірка жезлів з двійкою. А, це мечова двійка, да. Мені вони дуже схожі, ці карти. По-перше, не розслабляємось. Не розслабляємо булочки, працюємо до отримання результату. Далі працюємо над будовою класних стосунків, будь-яких романтичних, робочих, домашніх, з сім'єю, там не з сім'єю. Да? Далі Ставимо цілі, працюємо. Працюємо до того, щоб досягти якоїсь стабільності, радості, якогось реального результату. Да, не, не боїмося додаткових навантажень. Оце все нам говорять. Тобто, грубо кажучи, не розслабляйтесь. У вас такий місяць, як то кажуть, кармічний. Вам треба буде дуже багато вирости як особистості, як свідомості, і для цього вам треба багато буде працювати, не розслаблятися, помічати по сторонам все. І, можливо, у вас взагалі прям буде і колесо фортуни, прям вистрілить щось. Вот, тому отакий у вас, виходить, місяць доленосний, раки. На цьому буду завершувати. Всім бажаю, щоб доленосність була тільки позитивна. І всім пока.